Президент США Дональд Трамп в атмосфері цілковитої таємності працює над поверненням газопроводу «Північний потік-2», запевняє видання BILD. Нібито вже декілька тижнів у Швейцарії ведуться секретні переговори про те, як дешевий російський газ може незабаром знову піти до Німеччини. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати про таємні домовленості навколо мирного договору Кремля та Білого дому. Докладніше далі. Згідно з розслідуванням видання BILD, така угода між Трампом і російським диктатором Владіміром Путіним вважається частиною угоди щодо припинення війни в Україні. У центрі подій Балтійський газопровід «Північний потік-2» завдовжки 1200 кілометрів. Колись німецький уряд розглядав цей російсько-німецький проєкт вартістю мільярд євро як гарантію дешевої енергії. Його економічне значення було настільки велике, що Берлін навіть був готовий до неприємностей з боку США. Тодішній посол США у Німеччині Річард Гренел лютував і пригрозив Німеччині та компаніям, що беруть участь у проєкті, жорсткими санкціями. Зупинити «Північний потік-2» вдалося лише через повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і газопровід досі не запущено в експлуатацію. Одна із двох ниток навіть була пошкоджена внаслідок акта саботажу у вересні 22-го року. Однак внутрішній експертний висновок стверджує, що ремонт цілком можливий, займе лише кілька місяців і коштуватиме середню тризначну суму. Дрібниця в порівнянні з привабливою мільярдною угодою, іронізує видання. Як виглядатиме газова угода між Трампом та Путіним? Основна ідея полягає в тому, що обидві держави уклали угоду про постачання, в якій США виступатимуть як посередник і направлятимуть російський газ газопроводом «Північний потік-2» до Мекленбургу, передньої Померанії. Це дозволить американцям регулювати німецький газовий кран та заробляти на цьому гроші. За даними видання Financial Times, у підготовці угоди також бере участь екс-директор «Північного потоку-2» Матіас Варніг, колишній шпигун Штазі та близький друг екс-канцлера Герхарда Шредера та Владіміра Путіна. Але чи буде операція реалізована, поки не ясно. Історичний інцидент в овальному кабінеті Білого дому цілком очікувано згуртував довкола президента України Володимира Зеленського європейських лідерів. Українського лідера тепло приймали у Лондоні на європейському саміті, який організував британський прем'єр Кір Стармер, нагадує видання BBC. А після цього Зеленський зустрівся з королем Чарльзом III. Як саме європейські лідери домовлялися зупинити війну в Україні, докладніше далі. Головною метою саміту в Лондоні було опрацювати план, як зупинити війну, заявив господар зустрічі британський прем'єр Кір Стармер. Цей план із 4 кроків, за його словами, згодом обговорять і зі Сполученими Штатами, а потім його втілюватимуть разом. Учасники зустрічі, зокрема, домовилися продовжувати надавати Україні військову допомогу, поки триває війна, а також посилити економічний тиск на Росію.
При цьому Україна має бути присутньою на будь-яких мирних переговорах та одержати гарантії безпеки під час миру. А задля того, щоб гарантувати мир, європейські країни мають створити коаліцію. Зокрема, щоб досягти миру, президент Франції Еммануель Макрон запропонував домовлятися з Москвою про одномісячне перемир'я, щоб отримати більше часу для деескалації російської агресії проти України. Втім, як це має відбуватися, європейські лідери так і не озвучили. За словами Кіра Стармера, учасники саміту домовилися зустрітися невдовзі, аби продовжити обговорення плану. Але Макрон визнав, що дуже складно буде забезпечити повне припинення вогню з огляду на протяжність лінії фронту. У свою чергу Володимир Зеленський, коментуючи результати саміту, ще раз підкреслив необхідність реальних гарантій безпеки України з боку партнерів. Треба зауважити, що на саміт не запросили лідерів балтійських країн, підкресливши ту роль, яку Естонія, Латвія та Литва відіграють у підтримці України, британський прем'єр Кір Стармер вибачився перед лідерами цих країн і пообіцяв, що під час наступних зустрічей цю помилку виправлять. Золота ера керованих авіабомб минула, стверджує видання Forbes. І це справді позитивна новина на тлі щоденних повідомлень про варварські бомбардування російськими кабами мирних українських міст. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, як силам оборони вдалося протистояти хваленому кремлівському вундерваффе. Докладніше далі. Ще рік тому плануючі бомби або модулі планування і корекції із супутниковим управлінням були для росіян, так би мовити, чудо зброєю, а сили оборони України практично не мали способів їм протистояти. Сьогодні, на жаль, атаки кабами не припинилися, проте ефективність їхнього ураження помітно знизилася через одну важливу деталь – неможливість взаємодіяти з системами супутникової корекції завдяки ефективності та чисельності українських радіоглушилок. А без постійного з'єднання з ГЛОНАСС для корекції курсу плануючі бомби мають тенденцію відхилятися і вибухати на полях, не завдаючи шкоди. За даними видання, тепер усі важливі українські цілі гарантовано прикриті засобами РЕБ, і для ураження однієї цілі тепер потрібно 8 або навіть 16 плануючих бомб. При цьому, хоча самі по собі плануючі бомби досить недорогі, кожна коштує близько 25 тисяч доларів, однак винищувачі, які скидають їх по 2 або 4 за раз, не дешеві. Тому запуск 4 літаків для ураження однієї цілі стає ризикованим і неефективним для військово-повітряних сил окупантів, які мають лише близько тисячі сучасних літаків, з яких 120 вже втрачено завдяки силам оборони. Крім того, українські глушилки також зупинили багато російських безпілотників, змусивши росіян перейти на дорожчі оптоволоконні БПЛА. Показово, що російські засоби глушіння не мають такого впливу, як українські. Багато російських глушилок зроблені погано, а тому неефективні, наголошує видання. Водночас інерційні резервні системи наведення Росії, як правило, неточні. Експерти Forbes дійшли висновку, що російські ракети часто в 10 разів менш точні, ніж стверджують їхні виробники.
Воєнний стан та мобілізацію в Україні продовжено до травня, нагадує видання РБК Україна. Відповідно, більшість чоловіків призовного віку не мають можливості покинути територію нашої держави. А більше, Кабмін скасував спрощений виїзд водіям з гуманітарними та медичними вантажами, а Мінкульт призупиняє видачу дозволів на виїзд митців та медійників. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як сьогодні за законом про мобілізацію можна перетнути кордон. Докладніше далі. Наразі виїзд чоловіків за кордон регулюється законом про мобілізацію. Перетинати кордон можуть чоловіки, які не придатні до служби і зняті з обліку. Їм потрібно надати прикордоннику відповідний документ. У першу чергу це батьки, багатодітні батьки-одинаки, якщо вони не одружені, та батьки, у яких дитина з інвалідністю або важким захворюванням. Найголовніше, у них не повинно бути боргів за аліментами, а відомості про них мають бути внесені в систему «Оберіг». Документи на всіх дітей стануть у пригоді. Також мають право на виїзд громадяни, які супроводжують людину з першою, другою групою інвалідності, батьків або дружину з інвалідністю, або якщо хтось із них потребує постійної опіки. Випускають через кордон усіх представників чоловічої статі з інвалідністю незалежно від групи і усіх, чиї близькі родичі загинули на полі бою або вважаються зниклими безвісти. Військові також можуть виїхати за кордон, якщо на них там чекає реабілітація або лікування. І, звичайно ж, спокійно можуть виїжджати усі чоловіки молодше 18 і старше 60 років. Що стосується військовозобов'язаних спортсменів, артистів та медійників, ситуація поки що залишається невизначеною, тому що з 1 березня Міністерство культури і стратегічних комунікацій призупиняє видачу листів сприяння до Державної прикордонної служби щодо виїзду цих категорій чоловіків за кордон. За даними очільника Мінкульту Миколи Точицького, кожен п'ятий діяч культури не повертається до України. Для перетину кордону із собою варто прихопити всі документи, які підтверджують право на виїзд з України, оскільки рішення про те, чи пропускати громадянина призовного віку, залишається за співробітником Держприкордонслужби. Для жінок жодних обмежень немає, навіть якщо вони стали на військовий облік. Винятком є українки, які уклали контракт і пішли служити в ЗСУ. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.